Вітаю! І пропоную пограти у гру "Маленькі кухарі". Що необхідно для того, щоб приготувати салат? Шоколад, помідор чи молоко? Помідор. Що необхідно для того, щоб приготувати борщ? Капуста, сир чи ковбаса? Капуста. Із чого краще зробити сік? Із капусти, із цибулі чи з яблука? Звісно, з яблука. Що необхідно для того, щоб приготувати млинці? Картопля, борошно чи кукурудза? Борошно. Що необхідно для того, щоб приготувати яєчню? Огірок, яйце чи полуниця? Яйце. Що необхідно для того, щоб приготувати пюре? Хліб, йогурт чи картопля? Картопля. Що необхідно для того, щоб приготувати котлети? М'ясо, чай чи яблуко? Свіже м'ясо. Що необхідно для того, щоб приготувати бутерброд? Цукор, ковбаса чи абрикос? Ковбаса. Що необхідно для того, щоб приготувати кашу? Крупа, кава чи сир? Крупа. Що необхідно для того, щоб спекти торт? Риба, цибуля чи борошно? Борошно. І пам'ятайте, для здоров'я корисно багато рухатися, гуляти на свіжому повітрі, уживати корисну їжу, бути охайним, доброзичливим. На все добре, мої любі!